Привіт, друзі! Це Кінокухня, і з вами знову я, ваша дивовижна Софія Задворна. І сьогодні в нас в гостях актор з харизмою, енергією і справжнім характером Гліб Дармокрик. Тож гарного перегляду! Як ти потрапив на цю кіностудію?
Ну, на цю кіностудію я потрапив цікавим чином. Я після школи вирішив, що я хочу піти в коледж, і там зустрівся з Іваном. Іван мені зробив таку не пропозицію, таку умову, що от є режисер, він до нас приходить, там можна щось повчитися, дізнатися. Ну, так, все закрутилося, появилося, і я тепер тут знімаюся.
Як ти думаєш, чого ти навчився від режисера?
Ну, мені здається, в першу чергу це відповідальності. Тобто ти там сказав, що ти будеш стільки-то, ти маєш бути стільки-то. Ну, тобто це прям база. І думати, старатися наперед. Тобто ти маєш прораховувати дуже багато різних якихось варіацій, що може статися, щоб це не виплило потім на зйомки. Ну і взагалі вірити в обставини, якщо брати саме режисерську. Тобто на грі, як актора, щоб вжитись в роль, вірити в обставини. Там. Тому, ну, чесно, дуже багато чого навчаюсь і зараз, і навчився, і буду. Тому це доволі така обширна тема.
Які ситуації траплялися на знімальному майданчику?
Ну, ситуацій траплялося багато. Напевно, саме останнє це те, що у нас під час зйомок трохи рухнула камера.
Впало світло, да?
Да.
Ой, ёб твою мать.
Лови!
Встиг. Діти будуть.
Що ще такого цікавого? У нас з'явився кран, дуже великий, і це його втрьох постійно тягати, це просто було щось.
Эту и эту. Ты должен контролировать две оси. Это две оси. Смотри, я их подгибаю и сгибаю. И пошли. Видишь?
Якби по пальцях не другою осьою.
Ты смотри за головой.
Ну йому чук-чук.
Поворотники включив.
Не включив я бидло на БМВ.
Тихо, тихо, двері! Чух!
Ми залізли на дах цього будинку, там, де ми знімали, і це було, ну, дуже... Це взагалі перший такий experience, такий досвід, взагалі знімання на відкритому просторі, коли дуже, ну, сильний вітер, і там ще й кров ми робили, і демони, всяке таке. Це було доволі цікаво. Це такий останнє, що було.
Пирожками пахнет.
Вона впала від вітру, сама її зловила.
Чё такой дубар на съемках? А як в цьому було, понял? Намальовано.
Ну, типа, в комиксе в том, в раскадровке. Типа, что снег там, понял? Так, что, все? Свет, что, выключаем?
Ти вже не раз був головним героєм фільму. І мене цікавить питання, що відрізняє головного героя від другорядного і масовки?
Ну, це таке питання доволі цікаве. Головний герой, він хоч, ну, тобто він є як просувник цього всього сюжету, тобто провідна роль, але що відрізняє тим, що ну, от головна роль, він центр уваги. Йому хочеться, ну, такий персонаж завжди він має бути якийсь цікавий, у нього мають бути свої характери. Другорядної ролі це, можна сказати, без другорядних ролей не буде головної, бо вони є як, ну, особисто для мене, як, скажімо так, контрастом, чого ми маємо дивитися на головного героя. І те, що головний герой там у мене там пару разів був, це таке. Тобто це прикольний experience також, але, типу, якщо там і зіграти якусь другорядну роль, але цікаво, я б зіграв другорядну роль.
Чому?
Ну, бо це просто, по-перше, цікава роль, тобто цікавий персонаж, а по-друге, не завжди ти зіграєш класно головну роль, якщо тобі персонаж не подобається, але якщо тобі подобається персонаж другорядної ролі, то, мені здається, ти можеш краще зіграти, і це краще вплине на кіно, на сам кінець, тобто взагалі на всю картину.
Хто вас навчив акторської гри?
Ну, це трохи довга історія. Взагалі, я з дитинства цікавився акторським, тобто театральним. Я спочатку пішов в текстильник в школу ведучих Edelweiss. Там була Валерія Супонькіна-Лагнюк. Але це було більше про саму ведучих. Ми там робили хоч і якісь постановки, але я щось таке в дитинстві подумав, а, школа ведучих — це ж театр. Ось. Ну, я там провчився 2 роки, і потім в епідемії, Палаці дітей та молоді, був день відкритих дверей, і там я дізнався про театр-студію «Маленький принц». Ось. І я вирішив сходити на перше таке заняття. Ось. І тоді я побачив різницю театра і того самого ведучого, тому що в театрі набагато все продумується, тобто тобі кожну роль, кожну дрібницю потрібно обіграти, і ти маєш грати на глядача, і це мені було дуже цікаво, і зараз є цікаво, я до сих пір навчаюся. Ось. А потім я там вже провчився кількість певну років, і потім потрапив сюди. І коли я потрапив сюди, я зрозумів, що те, що я навчився в театрі, це, звичайно, мені трохи допомогло, але я далеко не все знаю, оскільки сама гра, вона різниця, ну, є певна різниця між грою на глядача в театрі і на камеру гру. Ну, якщо так сказати, грубо.
Чи були сцени, які ви перезнімали декілька разів?
Ну, це доволі часта практика, оскільки завжди на майданчику можуть бути якісь трабли у оператора, тобто там камера вимкнулась просто, бо вже закінчився акумулятор, або від актора, тобто я там можу сказати, там у мене довгий монолог, і я можу переплутати взагалі речення місцями, і все, вже посипалась картинка. Ось, тому це часта практика. Звичайно, є, ну, коли ти працюєш в темпі, ти вже розігрався, прямо, зазвичай там вже можуть бути з першого дубля кадри, тобто з першої спроби. Але зазвичай, якщо якась масштабна цей, якщо ми можемо її декілька разів повторити, то зазвичай відбуваються якісь трабли, бо там щось не підхопив, щось цей. Ось, звичайно, є сцени, коли там не можна другий дубль взяти, тобто не можна ще раз відзняти, і роблять кучу репетицій перед тим, як знімати. Ось, але таке, це буває, це часта практика, але якби це має бути. Добрий день, студія. Сьогодні ми знаходимося на такій локації, як кіностудія Cinema Room. Сьогодні ми знімаємо фільм про кривавого Санту. Ми всі сьогодні умремо, ладно, не умремо, але буде цікаво, тому не перемотуйте.
Гліб — це, як його називають діти, глобус на мінімалках. Я його знаю трошки довше, ніж всіх інших, тому що я знайомий з його сестрою, вона моя подруга. І коли актор цікавиться і технічною частиною, і акторською частиною, і, в принципі, він в театрі працює, ну, це приємно дивує. Коли на зйомках, коли діти мають прийти на такий час, Гліб грає в наступній сцені, у нього інший час, але він приходить разом з знімальною групою, просто щоб бути в процесі зйомок. Працює з камерами, зі світлом, і це, ну, респект.
Гліб самий впевнений. Ну, по ньому видно, що якби те, що він займається акторством, цією акторською грою, він ходить.
До акторського, ну, драмтеатру, так?
Да, якби займається додатково цим всім, пропрацьовує себе як актор. Йому знайома ця середа, якби він найвпевненіший, він якби самий перший до режисера на ти, він найбільше зловив одну хвилю.
А Гліб, він зараз як така паличка-виручалочка, він у всіх проєктах просто незамінний. От ми сиділи на останній прем'єрі, він буквально в кожному фільмі знімається. Мабуть, що, знаєте, не вистачає таких чоловічих образів. Вот.
І він, це його з одного боку плюс, з одного боку мінус. Ми як вперше познайомились, я йому подякував за зворушливу гру у Шерлока Холмсі. <laughs> Вот, тому що він дуже схожий на Бенедикта Камбербетча. Кажуть, Гліб Дармокрик.
Це хто?
От, але він, знаєте, мені здається, він живе от цією професією своєю майбутньою, я сподіваюся. Йому дуже цікаво, він всі, мені, ну, в мене таке враження склалося, що він весь вільний час проводить от в цій тусовці. Біля камери, біля сцени, біля режисера, так чи інакше. Тобто, я пам'ятаю, коли ми знімали фільм «Пригоди Санти», він би міг приїхати набагато пізніше на знімальний майданчик, але він з самого початку до самого кінця був з командою.
Ой, вибачте, здається, я не туди потрапив.
Стій! Ти потрапив саме туди, куди треба.
А не хочеш попрацювати перед святами?
А що треба робити?
Вітаю, друже! В тебе є всі шанси стати найкращим Сантою року.
Я якби не проти. Але якщо мене змусять співати колядку, я йду.
Дякую, що були з нами. Не перемикайтеся, попереду ще багато цікавого. Тож, до нових випусків!